Найголовніше вас протягом двадцять шостого року. Яка взагалі тематика? Ну, в когось це навіть вагітність. Це створення нової форми, причому матеріальної форми. Це не те, що будуть приходити якісь ідеї, ви будете новатором, інвентором. Ні-ні-ні. Це цілком щось матеріальне. Це те, коли вже всі ваші роздуми, ідеї, вся ваша креативність, все те, що ви собі там а, намандрували у своїй фантазії, це зараз буде втілюватися у матерію. Новий бізнес, будь ласка. Монетизація якоїсь діяльності, будь ласка. Народження дитини також, будь ласка. Тобто це створення форми у матерії. Це коли ви щось можете вже пощупати, отримати цілком явний прибуток. Тобто це коли ви отримуєте вже а, свідчення вашої діяльності. Тобто це гроші, інвестиції, якесь знання, яке, наприклад, ви отримаєте як ваш ресурс, ви зможете їм користуватися і щось створити, да, матеріальне. Це результат у матеріальному світі. Але я ж кажу, що тут може бути вагітність. Але поки що бачу, що все ж таки це більше шлях, от вісімдесят відсотків, хто буде дивитися, до матеріальної стабільності. Причому тут така стабільність у гармонії, не те, коли ви там, знаєте, дивіться, карти Пентаклів, енергія землі. Це не те, коли ви там докладаєте кляту кількість зусиль, вимотуєтесь, у вас там потім якісь панічки ловите, безсоння, магній той вже просто замість сніданку. Ні, це саме коли все завдяки вашій урівноваженості, поступальності вашої діяльності і абсолютна налаштованість на матеріальний результат. Це щось, що ви дійсно зможете вже потім надалі впроваджувати у життя, бачити і тактику, і стратегію, розвивати, але будете триматися свого бажання.